Ukraine resists further. Ukraine fights further. And Ukrainian heroes still die for our freedom. Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Today is also the day of International Kids Day. And these are Ukrainian kids that are being in Ukraine tortured and killed every day because Russia sends us war arms.
Друзі, зверніть увагу. Зверніть увагу, скільки прийшло дітей.
Arm Ukraine now! Arm Ukraine now! Stand with Ukraine! Stand with Ukraine! Support Ukraine now! Support Ukraine now!
Браво, браво.
Слава Україні!
Героям слава!
Насправді дуже приємно побачити так багато українців, саме молодого покоління, котрі насправді є майбутнім нашим, є тими людьми, є тими сонечками, котрі пізніше
Дякуємо.
мають мати силу для того,
Дякуємо, хлопці.
У них майже у всіх батьки на фронті.
щоб будувати ту країну, яку ми хочемо.
Так.
Так, ми всі не були створені для
А звідкиля ви?
З Луцька.
цієї війни.
Так.
Ми не мали
Це
Дякуємо вам, що ви підтримуєте тут, влаштовуєте такі акції.
отримувати той досвід, який ми отримали.
Ну, ми проїздом,
і вам дякуємо, що ви
Але за допомогою цього
і веземо на відпочинок і на
завітали до нас.
ми можемо навчитися, тому що
фестиваль.
Прямо аж на серці дуже приємно.
найважливіше для нас, для українців, це наша земля, це наша можливість бути ким ми хочемо бути, бути сильною, непокорною нацією.
Бачите, друзі, наші українські діти тут у Відні, а батьки на війні.
І тому у цей день, у день вам побажати не забувати, хто ви є,
Серце трогає.
і ніколи не втрачати цю українськість в вашій душі. Неважливо, знаходитеся ви зараз в Австрії чи в якійсь іншій країні Європі.
Дуже символічно.
Головне знати і пам'ятати, я українка, я українець, і я не здамся без бою. Бо ми хто? Ми українці!
Українці!
Ми хто? Ми українці! Ми хто?
Ми українці!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, давайте всі разом заспіваємо гімн нашої країни, нашої неньки, нашої батьківщини. Руку до серця і пам'ятаємо, звідки ми. Ми всі українці.
Слава Україні, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запаруєм і ми, браття, у своїй сторонці душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава! Героям слава! Героям слава! Діти героїв. Скажіть два слова, це прямий ефір Україну.
Ну, нам дуже приємно побачити в середмісті самого Відня таку підтримку Україні від наших українців, певно, так?
Так.
Ми дуже несподівано так на це потрапили і дуже раді, що долучилися до вашої акції. Дякуємо, що ви підтримуєте країну і постійно нагадуєте про те, що у нас іде війна.
Так.
Тому що воно забувається потихеньку, ну, набридає всім, але війна є, і гинуть, і от батьки дітей на фронті, і багато дуже гине. Кожен день привозять хлопців до нас в місто Луцьк, приїжджає на щиті. Місія — це дуже тяжко, дуже складно.
Дякую вам щиро.
І вам дякую.
Гарного вам дня, щасливої дороги.
Вам також. Тримайтеся.
І ви тримайтеся.
А куди ми дінемось? Ми ж українці.
Так, ми Україна, ми переможемо. Нас не зламати. Найкращого вам!
Прямо до сліз. Гарної дороги!
Щасливо вам, щасливо, щасливої дороги.